Тривожна така з'явилася статистика, знову ж таки, минулого тижня, але, ну, на жаль, вона буде актуальна і не можемо ми це не обговорити. Одразу покажу слайд, який підготували наші колеги. Росія, за даними і української військової розвідки, російська сторона їх підтвердила, в Так, це дані в період з лютого дві тисячі двадцять другого по липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Цифра сорок шість тисяч українців із тимчасово окупованих територій були примусово мобілізовані Російською Федерацією. І вже так само навіть з'являлися відео, зокрема відео із Бердянська, можемо переглянути про те, як вже цих мобілізованих ведуть до військкомату і цих призовників із тимчасово окупованих територій відправили на присягу. Ну і їхня подальша доля так само визначена. На жаль, вона дуже печальна, дуже сумнівна, тому що за даними Нацпро-, Центру нацспротиву одразу російські окупанти приписують цих людей до ем, підрозділів штурмових, штурмові роти М вони називаються, і відправляють безпосередньо просто як, грубо кажучи, розхідний матеріал. Про це росіяни, власне, так само пишуть у своїх телеграм-каналах. Давайте про ці цифри поговоримо. Наскільки можна вважати їх верифікованими, і чи це перша цифра, яка от випливає зараз у цей час? Чи ми можемо якусь динаміку прослідкувати? Чи зараз більше росіяни почали мобілізацією займатися на ТОТ? Чи вона завжди була плюс-мінус пропорційною?
Складно верифікувати ці цифри. Ну, давайте довіримось координаційному штабу, тому що коли я вперше почув цю цифру, і одразу захотілося заперечити з, з огляду то наших даних, да, які ми там систематично збираємо, плюс-мінус, намагаємось зрозуміти, зверифікувати про джерела. Потім, коли е, отака мапа, просто вона яскраво демонструє. Якщо трошки там відступити від нашого клікбейту, стає зрозумілим, що принаймні ті території, які є показовими, дійсно показовими, це територія Херсонщини і Запоріжжя, там, де нема, не було окупації до чотирнадцятого року. От отака динаміка а, фактично залучення людей з окупованих територій через контракти на війну. Я от прям наголошу, через контракти. Тобто так, це примусова мобілізація, але це не означає, що когось закинули в бус і вивезли. Тобто ці п'ятсот людей з Запоріжжя чи там чотириста людей з Херсонщини, це, це не люди, яких запхали і повезли. І це досить сильно відрізняє окуповані території двадцять другого року з двадцять другого року від окупованих територій з чотирнадцятого року. Але і тут треба провести межу і казати про це вже вголос, мабуть, для того, щоб не лякатися, розуміти, що відбувається. Є дуже велика різниця між так званим Донбасом, тобто окупованими територіями Луганської і Донецької областей з чотирнадцятого року, і Кримом. І тут воно теж проявляється. Якщо з Донецька вигребли людей, просто вигребали, і це прямо от була примусова мобілізація, така, яка вона є, і іноді таку, яку вимагають від нас, щоб посилити мобілізацію до такого ступеня примусу не дарма. Я нагадаю, що в, ще в січні двадцять першого року і в лютому двадцять другого року Донецьк називали місто наречених, і спокійно це казали, тому що там вигребли всіх чоловіків. Звідси і такі цифри. А питання з Кримом, питання окреме, тому що воно просто окремо. Не хочу казати вголос, бо воно почнеться, але я скажу так, давайте з іншого боку зайду. Так? Крим є повністю інтегрованим в Російську Федерацію з першого дня своєї окупації офіційно. І це його відрізняє навіть від всіх інших окупованих територій. Росіяни, включаючи з Кремль, з Кремлем і з самим Путіним, до кримчан, українців в Криму ставляться як до русських з самого початку, як до Російської Федерації. На кордоні між окупованою Херсонщиною і окупованим Кримом є кордон, такий самий, як між окупованою Донеччиною і окупованим, ще не окупованою Ростовською областю. Ну, хоча ця частина була колись українською. Тому це різний підход як росіян, так і людей, які мешкають в Криму. Тому там такі зашкварні просто цифри. Я думаю, що ці цифри не без, не без, без строковиків, все ж таки їх не так багато на лінії фронту насправді з'являється. От, не те, щоб їх не з'являлося, але ну, це не масове явище. Але з іншого боку, коли в, в Крим прийшли росіяни, я просто буду нагадувати, да? Потім почалася така водна криза, там пішов занепад сільського господарства, дуже велике безробіття, підняття на фоні цих зелених чоловічків незрозумілих, і дуже велика кількість людей поперлась в армію заробляти гроші. Війни як такової не було, по суті. Ну, прямо тотальної, да, до двадцять другого року, тому велика частина там опинилась. І це треба теж казати вголос, тому що це чіпляє іншу історію, яка пов'язана, яка теж дуже, вона табуїрована в нашому суспільстві дарма. Що нам робити з окупованими територіями, з людьми на окупованих територіях після деокупації? Неважно, коли вона настане. Наші люди, з якими ми в контакті, проукраїнські, кажуть, треба поніжувати в правах, ми готові доводити, що ми громадяни України, нічого страшного ми будемо терпіти. Мова про право обирати і бути обраним, наприклад. Допоки ми будемо табуїрувати ці теми, до, до тих пір в нас будуть шокувати ці цифри, які є. п'ятсот людей, чотириста людей на Запоріжжя. Я от розповідаю, як це відбувається. Там залишилось проросійське населення. Мені здається, це ні в кого там не відбиває там фантазії, да? Що, що там його немає. Його є.
Плюс там велика кількість маргінального населення, яке взагалі поза політикою, вообще ми за мір, да, як то кажуть, на чому граються там якісь проросійські сили в, на нейтральному, аполітичному, так би мовити, населенні. Що відбувається далі? Роботи немає, нікуди їхати вони не хочуть. Іде він повз от рекрутинговий центр чи військкомат, бачить оці шалені цифри, які на окупованих територіях вісімсот тисяч разова виплата, плюс зарплата, мільйон йому одразу обіцяють. І йому ж обіцяють, що він на фронті не буде. Йому кажуть, ти поїдеш в Ростовську область, будеш там водієм, заправником, механіком, поваром, будь-ким. А людина каже, окей. І вона раз і десь вже тепер під Покровськом. А, тому що, ну, це наші маргінали, яких повно і у нас тут. Тому, ну, не треба якихось фантазій. Така категорія людей, яка по дурості йде в армію, там є. Є категорія людей, яка потрапляє туди під примус, але вона невелика. Минулого року ми фіксували дуже велику примусову кампанію в Маріуполі, в Маріупольському районі, особливо і в Бердянському районі. Це ми верифікували, але просто от я зараз кажу, да, це вона припала, особливо на кінець листопада, початок грудня, перед кінцем призовної кампанії. Там що відбувалося? Хлопців тягали з сел, привозили в військкомати, починали погрожувати, користуючись саме от строковою службою. Що їм казали? Казали, ми тебе зараз забираємо на строкову службу, ти їдеш в Чечню, там кадирівці з тебе, з мальчика роблять дівочку, і все. І от, от просто кажу, як є. Да? Зрозуміло, що під таким тиском і під реальними угрозами погоджувалися підписувати контракти. У підсумку мова йде.
Ми можемо говорити про пропорції, про якісь відсоткове співвідношення?
Во-во, я ж ровно про це кажу.
Так.
Йдеться, що в такий спосіб, от два великих райони, умовно кажучи, у нас верифікованих даних шістнадцять людей. От шістнадцять хлопців так підписали контракт. Це за півроку, через примус.
Мгм.
Порівняно з цим, там до, з окупованих територій на строкову службу минулого року поїхало сто п'ятдесят шість хлопців, які не погодились, тому що їх теж працювало. От можемо виводити пропорції якісь для розуміння, да, там, тотального примусу. Більш того, враховуючи там всі скандали, які повиникали, цього року ми подібних історій не фіксуємо, тому що минулого року ми дуже багато розмов розповідали. Ми, українські ЗМІ, міжнародні потім ЗМІ підхватили. Росіяни на цей раз не пішли в таку історію грати, вона їм не потрібна, вона їх сильно дестабілізує, тому зараз все трошки тихіше відбувається, ну і знову ж таки, там тепер призов круглогодічний, цілорічний, да, тобто він не закінчується по суті, і вони якось будуть модернізуватись. Тому я не можу сказати, що там, знову ж таки, я наголошую, це території, які окуповані з двадцять другого року. Території, які окуповані з чотирнадцятого року, зокрема Донецьк, Луганськ, там Горлівка, Макіївка і так далі, да, там Луганська область. Що відбувається там? Там людина отримує повістку в армію, вона йде, підписує контракт, йде на фронт. Вона не тікає, вона вже змирилась, її вже зламали, на жаль, за ці роки росіяни. І, ну, це теж примусова мобілізація, вона просто там вже ніхто там з бусами не катається, да, вона інакше відбувається. Як отримують повістки, не кажу там електронні, люди десь працюють в комунальних службах, там приходить з військкомата рознарядка, за цією рознарядкою людей зобов'язують явитися в військкомат і далі воювати. Все дуже просто насправді, така, така реальність. А потім ми маємо от, отакі цифри, які ми бачимо, просто їх треба дійсно розрізати, роз, розрізняти і вже врешті-решт перестати табуювати всі історії, пов'язані з ТОТ, перестати казати, що там одні патріоти, їх там багато, і коли ми кажемо, що там всі тільки проукраїнські, я скажу так, ми нівелюємо і принижуємо ту героїчну роботу, які люди е, живуть там і чинять активний спротив. Ну, не треба цього робити, треба вже назвати речі своїми іменами, тому що так дуже легко себе обманути і перетворитись в цьому як росіяни, да, самі собі обманюють. Тут не треба. Тому і потім тоді не треба буде шокуватись від цих цифр, що десь в середньому така область, як Запорізька, в окупованій частині поки що дає до ста людей. Знову ж таки, росіяни неохоче беруть українців в армію. Це, це факт. Чому? Особливо тих, повторюсь, з окупованої території з двадцять другого року. Тому що два українці – це революція, і їм революція не потрібна, вони цього бояться, але вони тримають актив українців для чого? Як коли вони перейдуть до активної реальної мобілізації, вже не контрактної, да, там приблизно навесні, мабуть, що це має статися, першими тоді вигребуть наших. От тоді будуть вигрібати, і тоді не буде, тоді контента буде дохібіще. Я от запевняю, що це буде скрізь. І тоді ми не промажемо, що там почалося. На жаль, так буде. І це не питання, чи буде, чи не буде. Тут тільки питання, коли це почнеться.